Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – буква м'який знак, або на нього ще кажуть знак м'якшення. Читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Довгоочікуваний дан дзвінок. Починається урок. Кожен день завжди скрізь на заняттях у грі, сміливо, чітко говоримо і тихенько сидимо. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з буквою м'який знак. Навчимося її друкувати, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Зараз я прочитаю вам слова, правильно вимовляючи звуки. Л – пальто, Т – батько, З – вузько, С – карась, Д – мідь, Н – тінь. А зараз давайте спробуємо прочитати ці слова разом, правильно вимовляючи букви. Л – пальто, Т – батько, З – вузько, С – карась, Д – мідь, Н – тінь. Дуже добре, молодці. Погляньте, будь ласка, на малюночок на сторінці 22. Чи впізнали ви тварину, зображену на малюнку? На малюнку зображений кінь. Що ви знаєте про коней? Коні – це свійські тварини, так? Їх доглядають люди. Але раніше коні були дикими тваринами, а людина їх приручила. Чи бачили ви коли-небудь живого коня і де саме? Можливо, каталися на ньому? У нашому зоопарку є коні, і там вони катають діток. Побудуйте звукову схему слова кінь. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Так як у слові кінь один голосний звук І, це слово на один склад, так? Тобто односкладове. І наголошення падає саме на звук І. Перший звук кі, кі, кі. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками.
Наступний звук І. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Далі звук Н. Чому Н? Тому що біля букви Н стоїть м'який знак. М'який знак завжди пом'якшує попередній приголосний. М'який знак свого звуку не має, але той попередній приголосний, який стоїть перед м'яким знаком, завжди стає м'яким. Тому звук Н приголосний м'який, і ми його позначаємо двома рисочками. Подивіться, на нашому малюночку є схемочка. Чи така у нас з вами вийшла схемка, як на малюнку? Так, звичайно, така. Давайте встановимо відповідність між буквами і звуками. Звук Н позначено двома буквами – буквою Н і м'яким знаком. Отже, буква м'який знак свого звука не позначає, а лише вказує, що попередній приголосний звук стає м'якеньким. Знайомтесь, ось так виглядає м'який знак. М'який знак вживається лише у маленькому розмірі, тобто він може стояти всередині слова або в кінці. На початку слова цей знак ніколи не стоїть, тому ця буква лише маленька. Вгорі ми бачимо друковану букву м'який знак, внизу ми бачимо рукописну букву м'який знак. Їх є два види. Перший вид – це якщо м'який знак стоїть в кінці слова і після нього більше жодної букви немає. А другий вид – це якщо м'який знак стоїть всередині слова і далі за ним ідуть інші букви. Ось таким чином ми з вами з'єднуємо м'який знак з наступною буквою за допомогою ось цього гачечка вгорі. А зараз давайте спробуємо згадати слова, в яких є м'який знак. Осінь, кінь, лось, пень, карась. Так, погляньте, будь ласка, дітки, як друкується м'який знак. Спочатку друкується ось така лінія, А потім від цієї лінії малюється ось такий півовал. Знак м'який, оце дива, легко змінює слова. Тож спробуй, друже, відгадати, де треба знак м'який вставляти. Спробуйте прописати у повітрі ось м'який знак. А тепер відкрийте свій тоненький зошит в клітиночку, в якому ви друкуєте всі вивчені букви на уроці читання. І надрукуйте букву м'який знак цілий рядочок. Пам'ятаємо, що буква м'який знак буває тільки маленька, тобто ми друкуємо цю букву тільки у одній клітинці. Великою ця буква ніколи не буває. Наступне завдання на сторінці 22. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Що робить буква м'який знак? Буква м'який знак або знак м'якшення дує на кульбабу. Давайте ми спробуємо виконати звуковий аналіз слова кульбаба. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Перш за все, ми маємо це слово поділити на склади. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо слово частинками. Кульбаба. Скільки частинок у цьому слові? Три. Тобто слово складається з трьох складів. Тепер маємо визначити наголос. Гукаємо слово. Кульбаба. Який звук ми протягуємо найдовше? Перший звук А. Він знаходиться в другому складі, тобто у нас другий склад наголошений. Тепер, дітки, з вами робимо звуковий аналіз. Перший звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук У. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Наступний звук Л, тому що біля букви Л стоїть м'який знак, значить звук Л. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Далі звук Б. Приголосний твердий позначаємо однією рискою. Наступний звук А. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Далі знову звук Б. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук А. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Так, подивіться, дітки, скажіть, в якому місці знаходиться м'який знак у слові кульбаба? Де знаходиться цей м'який знак? Він знаходиться всередині слова. Так, добре. Розгляньте, будь ласка, наступний малюночок. Що робить буква м'який знак або знак м'якшення? Буква М'який знак спостерігає за оленем, так? Давайте виконаємо звуковий аналіз слова олень. Будь ласка, приготуйте свої картки. Спочатку ділимо слово на склади. Поставили ручку свою під підборіддя і проговорюємо частинками. Олень. Скільки частин у слові? Дві, тобто слово має два склади. Визначаємо наголос, гукаємо це слово. Олень. Який звук ми протягали найдовше? Звук О, тобто це перший склад, і він є наголошеним. А тепер робимо звуковий аналіз кожного звуку. Звук О голосний, наголошений позначаємо кружечком. Звук Л приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Е голосний, ненаголошений, позначаємо кружечком. І останній звук Н приголосний, м'який, тому що ми бачимо, що після букви Н стоїть м'який знак, значить звук Н позначаємо двома рисочками. Подивіться, останній склад закінчується на м'який приголосний звук Н. Як позначаємо м'якість цього звука? Тобто одним звуком ми позначаємо двома рисочками. Скажіть, будь ласка, дітки, а де в цьому слові стоїть м'який знак? В кінці слова. Так, тобто ми можемо зробити висновок, що знак м'якшення або м'який знак у словах може стояти лише всередині або в кінці. На початку слів цей знак ніколи не стоїть, тому і не вживається велика буква, а лише маленька. А зараз ми з вами прочитаємо завдання, які підготувала нам читалочка на сторінці 22. Погляньте, будь ласка, на перше завдання. Нам потрібно зі складів скласти слова. Уважно слідкуємо за мною. Кожен склад потрібно приєднати до складу Л. Сіль, біль, постіль. Тепер склади приєднуємо до складу н. День, тінь, осінь. Тепер ми маємо склад паль приєднати до інших складів. Пальма, пальто. Ось дивіться, об'єднавши між собою склади, ми утворили слова. А зараз читаємо ці слова разом. Разом зі мною. Сіль, біль, постіль.
День, тінь, осінь, пальма, пальто. Поставте, будь ласка, відео на паузу, прочитайте утворені слова самостійно. Так, дуже добре. Тепер переходимо до наступного завдання, яке приготувала нам читалочка. Зі складів потрібно утворити слова. Послухайте, будь ласка, слова. Спочатку прочитаю вам я. Сіренький, біленький, сивенький, легенький, маленький, тоненький. Тепер читаємо разом зі мною. Сіренький, біленький, сивенький, легенький, маленький, тоненький. Дуже добре. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та ці слова прочитайте самостійно. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно допомогти півнику прочитати буквосполучення. Будь ласка, читаємо разом зі мною. Н, Н, Л, Л, С, С, З, З. Скажіть, будь ласка, чим відрізняються буквосполучення першого стовпчика і другого стовпчика? У першому стовпчику це твердий приголосний, так? А в другому стовпчику м'який приголосний, тому що до кожного приголосного додали м'який знак. А ми пам'ятаємо з вами, дітки, що м'який знак свого звуку не має. Він лише пом'якшує той звук, який стоїть перед ним. Поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте іще раз прочитати буквосполучення, щоб півничок гарно запам'ятав, як їх правильно читати. Наступне завдання: нам з вами потрібно прочитати слова. Пам'ятаєте, ми їх читаємо згори донизу, а потім знизу до гори. Послухайте, будь ласка, як ці слова мають читатися. День, пень, кінь, тінь, сіль, нуль, лось, рись, роль, руль. Давайте спробуємо прочитати спочатку всі слова згори донизу разом зі мною. День, пень, кінь, тінь, сіль, нуль, лось, рись, роль, руль. Дуже добре. Тепер читаємо навпаки, знизу вгору. Руль, роль, рись, лось, нуль, сіль, тінь, кінь, пень, день. Молодці. А зараз поставте відео на паузу. Спробуйте спочатку прочитати ці слова повільно, згори донизу, знизу догори, а потім прочитайте їх швидко, настільки швидко, наскільки ви зможете. Наступне завдання підготував нам Щебетунчик. Послухайте, будь ласка, чистомовочку, яку ми з вами сьогодні будемо опрацьовувати. Ось, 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 з лісу вийшов лось. Ень, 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 виліз жук на пень. Інь, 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 під деревом тінь. Ась, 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 у ставку карась. Іль, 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 подай, будь ласка, сіль. Давайте спочатку прочитаємо цю чистомовочку разом. Ось, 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 з лісу вийшов лось. Ень, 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 виліз жук на пень. Інь, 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 під деревом тінь. Ась, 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 у ставку карась. Іль, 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 подай, будь ласка, сіль. Дуже добре. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте прочитати чистомовочку від Щебетунчика самостійно, чітко вимовляючи кожен звук.
Наступне завдання на сторінці 23 нашого підручничка. Послухайте, будь ласка, текст «Булька і бурулька». Сіренький котик Булька вийшов з будинку. На мить він зупинився на ганку. Легенький вітер залоскотав йому тоненькі вуса. Раптом на носик котикові впала крапелька води. Булька задер голову догори. Над ним висіла прозора бурулька. Скоро весна, подумав котик, розтане сніг і побіжать струмки. Дерева стануть зеленими, пташки співатимуть веселі пісеньки. Тоді увесь день буду гратись у дворі. Дітки, про кого розповідається в тексті «Булька і бурулька»? В тексті розповідається про котика, кличка якого Булька. З чим зустрівся котик на вулиці? З бурулькою, так. Подумайте, який заголовок ви б придумали до цього тексту? Зустріч котика з бурулькою або «Скоро весна». Так, а зараз давайте спробуємо дати відповіді на запитання до цього тексту. Перше запитання. Про кого розповідається в тексті? В тексті розповідається про котика Бульку. Якої масті був котик? Тобто якого кольору? Котик був сіренький. Що він зробив? Котик вийшов з будиночку і на мить зупинився на ганку. Яка пригода трапилася з котиком? Котикові на носика впала крапелька води, так? Про що подумав котик, побачивши бурульку? Котик подумав, що скоро весна, що розтане сніг і побіжать струмки. І буде багато зелених дерев, пташки співатимуть веселих пісень, а котик буде цілий день гратися у дворі. Чому поява бурульок віщує про прихід весни? Бурульки з'являються тоді, коли настає потепління, так? Коли тане сніжок, він стікає з дахів, наприклад, трішечки стає морозно на ніч, і тоді ці крапельки розталого снігу замерзають і перетворюються у крижинки бурульки. Тобто бурулька розповідає нам про те, що відбулася відлига, а відлига відбувається тоді, коли настає потепління.
Поверніться, будь ласка, до тексту, дітки, і спробуйте прочитати або весь текст, або ту частиночку, де розповідається, як котикові на носик впала краплинка води. Пригадайте, яку букву ми з вами вчили сьогодні на уроці? На уроці ми вчили м'який знак. Який звук вона позначає? М'який знак не позначає жодного звуку, він лише пом'якшує попередній приголосний звук. Оберіть, будь ласка, ту цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний колір. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!